Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Хочу звернутися до тих людей, які бояться їхати з України, бояться виїжджати в другі країни. До таких людей, як я, до моїх знайомих і до таких взагалі людей простих, як я, як ми. Ми ніколи в житті не були за границею. І не планували, і, можливо, не були б. Але така ситуація склалася в країні, що прийшлося, прийшлося виїжджати, прийшлося залишати все і їхати. Ми довго вибирали країну, але вибрали Німеччину. Тому що говорили, що підете вчитися, вивчите мову, підете на роботу. Не хочеться якось залежати від якоїсь держави, да? Ну, від пособій чи льготів, чи ще щось. Ми, звичайні українці, із звичайного села, працівники просто, ми привикли розчитувати на себе. Ну і Україна не балує людей пособіями, допомогами якимись. Приїхали ми в Німеччину, в Берлін. Ми надіялися, думали, що у нас в Берліні не залишать, відправлять десь в якесь містечко маленьке або в якесь село. Приїхали ми в розподільчий лагер, і нас там розподілили, що ми залишаємося в Берліні. Да, я, звичайно, плакала. На той момент мені казалося, що це щось страшне. Але що не робиться, робиться найкраще. Всі хочуть в Берлін, в велике місто, а ми, наоборот, хотіли е, якесь містечко або село. Ну, одним словом, до того життя, до якого ми звикли. Ми звичайні люди з села. Ми працювали на землі, мали своє господарство, свій будинок. Але що не робиться, робиться найкраще. Значить, доля наша така – побувати ще в Берліні. В лагері дійсно важко, тому що багато країн, люди з різних країн. В лагері е, намагаються розселяти так, щоб українці були окремо, е, в кімнаті, ті окремо, але по-всякому виходить. Ми попали з тим, з чудовими людьми, нам люди дуже сподобалися, ми спілкувалися, спілкуємося. Потім нас розподілили, що вже пережили ми цей етап лагерський, і нас, нам дали жилье. Зараз ми вже не проживаємо в лагері, ми знімаємо, знялися із соціала, але ще в джоб-центр нас не переоформили, приймають документи, вже місяць, як ці документи приймають і розглядають. Місто нам подобається, вже трошки заспокоїлося, трішки інтегрувалися. Як? Мови ми ще не знаємо, звичайно, але вже такий етап моральний вже пережили.
Що я можу сказати? Тут вам не дадуть пропасти з голоду і не оставлять на вулиці. І на даний момент дають параграф двадцять чотири, приймають. Українці схожі на німців своїм менталітетом. Але треба розслабитися, треба насолоджуватися просто цією красою, тишиною і те, що ти... Тобі дають, тобі платять гроші, кошти дають, дають продукти, дають все, просто живи і насолоджуйся. Просто ми до такого не привикли. У нас нема такого в країні, що ти будеш сидіти просто, як говориться, на жопі ровно і получати за це гроші. Але нам тут сказали, ждіть, ждіть. Лікарі в нас приймають, гроші нам платять, продукти є, все є, просто треба чекати. Діти зараз навчаються в онлайні, в українській школі, на домашньому навчанні. В німецьку школу діти ще не ходять, оскільки стоїмо на черзі. Нам сказали, ждіть, ми подзвонимо вам, коли місце буде. Дуже вдячні за таку шалену підтримку українцям, які вимушені були виїхати з своєї країни. А ми чекаємо, поки наші документи розглядаються, і просто насолоджуємося життям, насолоджуємося тишею і просто живемо. Хай Господь Бог береже вас і ваших близьких. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!